Опять вся грязна робота мені.
Що, опять?
Ні, цього разу не клієнт. Цього разу приїхав нам ось такий безпружинний матрасик. Елара називається. Зараз будемо вам, е, з вами разом його розпаковувати. Моделька повністю нова. Е, По жорсткості має бути жорсткий. Давайте дивитися.
Counting all different ideas drifting away. Past and present, that don't matter now, the future sorted out. Watch you moving in elliptical pattern. Think it's not what you say. What you say is way too complicated.
Як бачите, відкрили упаковку, матрас почав набирати свою висоту. Моделька називається Elara. Нагадаю, має двадцять два сантиметри висоти. Годин за вісім-десять повністю набере свою висоту і можна буде користуватися. Ем, по жорсткості він має бути вище середнього. Тут іде <clears throat> е, багатошаровий матрас, причому користуватись ним бажано з цієї сторони. То можна і з тої, і з тої перевертати, але зручніше буде на цій. І чому кажу, що вище середнього жорсткість, там іде прослойка войлока, така досить товстенька. По вартості саме це розмір метр шістдесят на два, чотирнадцять дев'ятсот. Безкоштовна доставка, доступний в оплату частинами на п'ять платежів від Приват та Монобанку. Е, Якщо цікаво, детальніше про матрас Елара можете почитати на сайті SOLOHA точка ю а, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.